Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Нове відео починається з суботи зранку. Тільки що подумав, цілий тиждень був в рейсі. Вчора приїхав пів вечора, та ну, до ночі я приїхав додому, там вже було майже 11 година. Займався траками, трейлером, готував до виїзду трейлер. Приїхав вночі додому, то вже молодший син спав. Сьогодні зранку встав, поїхав на ярд. Він далі ще спав. Получається так, що дитина, ніби я і вдома і був, а дитина мене все рівно не бачила. І так собі думаєш, на що воно це все потрібно. Якось воно так відчувається, що щось не то. Я розумію, є план, так якби я рухаюсь до нього, хочу дійти до якоїсь там сходинки нової. І, можливо, в майбутньому трохи менше їздити. Або взагалі не їздити. Мета взагалі не їздити і при цьому заробляти нормальні гроші. Але як це все вийде, будемо бачити. Ви будете знати про це все перші. <laughs> Зараз їду на ярду, треба знову займатися обслуговуванням траків. Субота у мене проходить так, що я завжди займаюся траками. Траки їздять цілий тиждень, в суботу з'їжджаються майже всі на ярд і треба їх поремонтувати. І зараз там подивимося. Сьогодні глобальних ремонтів не намічається. Але я оцього вже починаю трохи боятися. Коли глобальні ремонти не намічаються, останній раз трейлер був, треба було тільки чембер поміняти. То в загальному потім виїхав з шапи 2200. <laughs> То було там все вже. І чембер, і тормоза, і сіл був на... Коротше, там було майже все. Ну і сьогодні сподіваюся, що вже такого не буде. Тим більше минулого тижня були серйозні ремонти на двох машинах. На одній каскаді зараз треба кінгпіни поміняти, теж там ходовою зайнятися, але реально зараз нема на це можливості, ні часу, ні грошей. Так що <laughs> такий зараз бізнес. Приїхав я до своєї ярди. Цей трак 176 сьогодні виїжджає в Флориду. Цей завантажений трейлер, що я завантажував вчора. Він зараз забирає завантажений і їде в Флориду. Купив такий grease Лукас. Маю grease gun Milwaukee. Зараз я його буду використовувати для змащування трака.
Така батарейка до нього. Так, все у нас готово. Зараз шукаємо, де є тавовиці. І будемо все змащувати. Основна увага — це кінгпіни. Ну і всі частини, які змащуються, все зараз мастим. І машина буде набагато легше йти в дорозі і, відповідно, менше буде зношуватися. Робота така трошки марудна, але треба зробити. Все нормально. Позмащував всі траки, навіть до Volvo сьогодні дійшли руки. Десь в травні планую їхати на море, так що якщо хтось хоче поїхати зі мною за компанію, то пишіть або мені в інстаграм, або моїй дружині Ольці в інстаграм. Посилання на її інстаграм буде в описі до відео. І поїдемо на море, буде веселіше. Десь Мексика або Домінікана. До речі, ще зараз хочу показати одну річ. Маю такий інструмент. Зараз покажу, для чого він є. Slack adjuster. Вверху, отут він регулюється. Тут вам буде видно зараз. Отут він регулюється. Отут. Тут він крутиться. Щоб він тут міг покрутитися, треба з цього боку відсунути такий пін. Він повертається так в бік. Для цього є ці спеціальні ключі. Повернув. І тоді можеш тут крутити і його регулювати. І що, продовжуються ремонти. Добре, коли щось робиш сам, тоді бач якісь приколи. Тільки що змащував kingpin. Не знаю, як це українською називається, kingpin англійською. Знизу є тут дві тавовиці. Одна зверху, одна знизу. Зверху змастив нормально, шмір поліз тут. А коли знизу мастив, шмір тут не поліз. Виявилося, що там є таке стопорне кільце, і воно не до кінця забито. І через то зверху воно не змащується. Тому зараз попробую це сам фіксанути. Якщо не вийде, тоді треба буде ще їхати сьогодні з цим до механіка. Так, з того всього виїхав на шапу, тому що пробував забити його, то стопорне кільце, воно замість того, щоб залізти, вилізло повністю. Ну, воно, в принципі, очікувано було. Там всередині є grease, і треба, щоб той grease, треба то все розібрати, щоб той grease витягнути звідти, повитирати, і тоді можна забивати. Ну, коротше, не все так просто. Але нічого. Зараз їду до хлопців, сказали, що вони дуже зайняті, але постараються сьогодні зробити щось. Не знаю, чи то щось вийде чи ні, але будемо пробувати. Реально така проблема досить неприємна і незрозуміло, чому воно так сталося, тому що, в принципі, Цей kingpin міняли недавно. І чого це кільце вилізло, не зрозуміло. Тому що може бути, що воно вилізло через брак якогось того кільця, а може бути через те, що погано робили механіки. Чого це все легше робити на шапі? Тут можна і колеса відкрутити, піддомкратити. Все набагато зручніше. Все, зробили хлопці, поставили на місце цей стопорне кільце. Тобто зараз все добре. А питав, чого так сталося, кажуть, скоріш всього, що кільце вилізло само. <laughs> Ну, понятно, вони ж не будуть говорити, що це ми погано поставили. І може і дійсно так, що воно просто там не сіло на своє місце, та й все. Ну, таке діло. Головне, що все зробили по гарантії. За що їм дякую. Єдине, що великий мінус, що я потратив на це все 3 години часу в суботу. Зараз, мабуть, треба чимось другим зайнятися, але нічого. Зараз їду на ярду, паркую цей трак і вже сьогодні з сьогоднішніми ремонтами буде спокій. Вже там решта все, що треба буде робити, то вже будемо робити в понеділок. Все зробив, все добре. Тепер їду зараз десь там Оля поїхала з малим на якийсь майданчик, то їду зараз туди. Трохи приймати участь в якомусь сімейному житті, бо з тою роботою, з тими траками, то можна збожеволіти. А таке нічого не зробиш. Граємо з Девідом тепер так на майданчику. Коло піцерії. Тут, до речі, досить прикольна піца. Такий майданчик. Я, якщо чесно, вже трошки побігав з ними і трохи змучився. Але нічого. Треба деколи трохи побігати. Вирішив покосити траву коло хати вечором. Перший раз цього року ще не косив. Тому сезон газонокосілки відкрився. Ну що, почався новий понеділок. Волтер, ти я всім привіт. Та, Волтер, кажи привіт пацанам. І дівчатам теж, тому що нас там і дівчата дивляться, ясно. Так що всім привіт. Зараз їду бобтейлом. Бобтейл — це тільки сам трак без трейлера. Їду бобтейлом на аукціон забрати трейлер.
Зараз це все покажу, розкажу, що по чому, як проходив аукціон. Ну, все зараз далі розкажу і покажу. Треба виїхати з ярди. Тут виїзд такий трошки зимою, напевно, буде стрьомно, але якщо будуть посипати, то все буде нормально. Аукціон їду в Моріс, 90 миль показує, 1,5 годину 40 їхати. Трохи є. Але нічого, думаю, все буде нормально. Приїхав на аукціон Моріс, ну реально тут здоровезний аукціон. По один час він був майже повністю пустий. Тут два хлопці приїхали за своїм траком з чемоданами.
Turn at the first left.
Так виглядає, що вони або якимось літаком прилетіли, ще щось таке. Подібні на узбеки чи що. Подібні на узбеки.
Turn at the first left.
От, знайшли вже зразу свій трак. Дуже швидко. Так, каскадосики можна купляти і в Іллінойсі. Реально купа траків, купа всього. Знайшов я свій трейлер. Все чітко. Utility, 19 рік. Вже з вентами, з підкачкою. Досить непоганий трейлер. А цей трейлер з української компанії Patriot. Ігор власник. Вони зараз там трошки розпродають свою техніку. Є в них там якісь проблеми. Ну, нічого дивного в такий час, що є в когось проблеми, тому що <laughs> час зараз такий, що не сильно весело. Вже другий раз про це говорю, але насправді воно таке є. Колеса навіть вроді би і дуже і непогані. Хлопці. Ну реально, трейлер, коротше, готовий до роботи. По-любому. Зараз ще з другого боку перевірю все. Все показую, яке. Це люкс. Тут у нас все зроблено по-людськи. <laughs> Сіл відкручується, то що треба. Ті, хто шарить, ті шарять.
А всередині, ну так, все в ютилитях. Все окей. Тут такий прикол є в цьому трейлері. Його десь трошки пропороли. Є кілька дирок. І вони поставили латку повністю над всім цим дахом. Насправді, це до цього можна так ставитись двояко. І проблема і не дуже. Але якщо все якісно зроблено, то тоді проблеми тут такої, як такої, то немає. Трохи сміття є, поприбираємо. Тут стоїть гумовий відбійник. Це добре, тому що форкліфт впирається. Так не будеш пошкоджувати передні стінки. Зараз йду випущу Волтера, щоб він собі побігав, поки я буду тут це все робити. Зачіпати трейлер, це все. Він номер я вже перевірив, все сходиться, у нас все добре. Волтер сидить на моєму кріслі, чекає. Та Волтер каже, що таке? Чого, каже, мене не пускають? На дворі файна погода, треба бігати. Зараз будемо бігати. Під'єднав повітря, під'єднав електрику, вже пустив повітря. Там Волтер вже лазить біля нашого нового трейлера. І зараз лізу під трейлер слухати, чи ніде не шипить. Мені здається, що все мало б бути нормально. Великий плюс підкачки, тому що як би там не було, воно допомагає підтримувати тиск коліс в нормальному стані. І це все набагато потім легше в їзді. Що підкачки, це красота. Все добре, перевірив. Включив на світла, чи світяться. Все світиться. Вверху світиться, внизу світиться. Повороти блимають. Так що все добре. А, до речі, тепер так про трейлера, які продавалися, цей, до речі, він теж патріотовський, навіть їхні бризговики стоять. Багато було трейлерів на цьому аукціоні, тому можна було купити дешево. Деякі аукціони, деякі трейлера йшли дорого, деякі йшли там 25 тисяч, 20 тисяч, там якісь дуже нові трейлера, там 24 рік, доходили більше 30. Ну, як на мене, на сьогоднішній день це трошки дорого. Цей трейлер з тим пошкодженням, яке ви бачили, мені вдалося купити за 14 тисяч плюс fee, то 15 360 обійшовся мені цей трейлер з аукціону. Зараз його ще поставити на облік, і title в мене мені пришлють, і все, і можна буде його так якби нормально забирати.
Маю на увазі забирати, їздити і все це. Так що нормально, я рахую, що це дуже дешево. Ціну, яку я купив цей трейлер, це був найдешевший трейлер на аукціоні 19-го року utility. Там деякі були бренди інші, вони теж пішли десь в цих межах. А так то мені за цих 14 тисяч я купив, виграв цей bid, цей аукціон, це була реально найнижча ціна на аукціоні. Так що тут мені трошки пощастило, ну і плюс досвід так само багато впливає, тому що як не як багато, багато купив вже трейлерів, траків, вже не раз грав. Не раз вже була така ситуація, що я хотів купити і нічого не купив. І на це теж треба розраховувати. І я рахую, що краще не купити, ніж купити там втридорого переплатити. Хоча, знову, коли ти купляєш таку техніку для роботи, це все дуже відносно, тому що ти її купляєш, щоб вона заробляла гроші і так далі. І там, якщо ти сьогодні за неї там даш 5 тисяч більше, а вона буде заробляти там 100 тисяч в рік, ну то там вже тих 5 тисяч не такі великі гроші. Це я так думаю. Але ви свою думку пишіть в коментах. Це мені прикольно вийшло. Стою на пікапі, дивлюся, тут ще один owner, який зі мною працює, теж так само на цій самій компанії. То зараз їду до нього. <laughs> Зробимо йому сюрприз з Волтером. <laughs> Він не в курсі, що я тут є. Що, так як я казав, Костя зробив сюрприз. Тобі сюрприз, Костя, що я тут є? <laughs> Костя не знав, що я є. Я був з того боку варехауса, а він тут стоїть. Ти розгружайся ще? Ладно, ми тут поговоримо, а ви вже там далі собі там все. Пишіть коменти. Ви раді Костю бачити чи ні?
Всім привіт.
Костя, до речі, серйозний байкер, має модний Harley Davidson. Який в тебе модель? Electra Glide?
Classic.
Classic там Electra Glide Classic.
Electra Glide Classic.
О, прикольно, мені подобається. Так що, може, я теж колись стану байкером, будемо з Костю разом ганяти. Заїхав до своїх знайомих старих, зараз покажу Степу на його шапу. Класна шапа в Джоліті, кому треба щось ремонтувати.
Ромові.
О, Ромовіл?
Так, Ромові.
Ромовіл. Ну, Ромовіл і Джоліт близько. Кому треба щось ремонтувати, хлопці все роблять, і траки, і трейлера. Що ви робите? Колеса ставите?
Все робимо. Колеса, мотори, комп'ютери, все в каскаді, Volvo, все маємо у нас.
Коротше, ви чули, все є. Ну, реально, можна відремонтувати дуже всього багато і зручне дуже місце. Тому що, як би так не було, Ромеовіл тут це Можна сказати, центр по траковому бізнесу в Чикаго. Тепер Стьопа ще, я вам покажу Степана, тепер розкажу, звідки я його знаю. Ми з Степаном працювали колись водіями в Алтексі.
Так, було таке було.
<laughs> Я був водієм в Алтексі, і Степан був водієм в Алтексі. Зараз вже Степан має велику тракову компанію, плюс велику шапу. Який твій телефон на шапу? Продиктуй хлопцям.
До мене на мобільний краще 848 391 2676. Заїжджайте.
Все, телефон є, так що Степан вам поможе з усім. Степан взагалі як людина дуже добрий чоловік. І всі, хто його знає, всі так про нього говорять. Я, в принципі, так само можу про нього відізватися. Так що, хлопці, кому треба, заїжджайте. Я сюди заїхав, треба було перезавантажити трейлер, тому треба було заскочити до Степана. І так взагалі сьогодні такий день зустрічі. Сьогодні зранку з Костю зустрілись, тепер з Степаном. Так що сьогодні такий досить приємний день. Я думаю, що все буде добре. Зараз їду додому. Вже завтра буду займатися далі своїми справами, траком. А на сьогодні вже спокій. Їдемо додому. Приїхав на ярду. Сьогодні цей трейлер вже зробив свій перший маленький рейс. І я навіть задоволений. Все нормально, з покупкою задоволений. Подивимося, як буде дощ. Маю надію, що там не буде текти. А так, то в загальному все добре. Так що можна сказати, що покупка нового трейлера пройшла успішно.